Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник, граю та коментую українською. Радий вітати всіх на своєму футбольному спортивному розважальному каналі Ball@heart. Сьогодні зіграємо матч FIFA двадцять три напередодні однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, матч Борусія Челсі. Буду грати за Челсі, звісно, тому всім приємного перегляду, лайкос за відос, погнали! Ху. І так, до налаштувань. Буду грати на легенді. Ultimate, ви знаєте, не можна, тому що то лише в режимах. двадцять друга нуль нуль, тому що сьогодні буде матч відбуватися о двадцять другій нуль нуль. Так, м'ячик, все нормально. Форми я обрав. Не знаю, друзі, не знаю щодо складу, щодо форм, я в інтернет не дивився, зараз буду налаштовувати, як хочеться мені. І по-перше, по-перше, це, звісно, що треба, щоб грав Михайло Мудрик, ну а по-друге, Кукурелью цю волохату я прибираю. Я не, я не знаю, до речі, пишіть в ваших коментарях, як ви вважаєте, чи буде взагалі Мудрик сьогодні грати, чи буде грати Кукурелья, і взагалі ваші прогнози на цей матч. І я тут, я тут бачу декілька гравців, не знаю, я чомусь не стежу, Джоау Фелікс, фіг зна, коли він встиг перейти в Челсі, чесно кажучи, я не знаю. Так, Канте я хочу бачити в складі, в воротах Менді, ту-ту-ту-ту. І П'єр Абумеянг вже, так, Мадуеке також, коли вони попереходили, фіг зна. Так, ти-ти-ти, Рахім Стерлінг, ну ми його випустимо обов'язково, мабуть, що на другий тайм. Пулішич тут ще є, так, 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 так. Тіаго Сілва, Кулібалі, Ріс Джеймс, Чілвел, Менді, Ковачич, Канте. Е, що ще нам потрібно? Нам потрібен, мабуть, що крайній захисник, про всяк випадок, Аспілікуету в заявку на гру. Е, Тири-ти-ти, Абумеянга також, можливо, будемо використовувати потім. Ну і нам потрібен, нам потрібен Кепа. Кепа. Може знадобитися, все може бути, це футбол. Хоча у FIFA рідко коли <laughs> стає в нагоді другий, другий голкіпер. Робимо вінгерів, будемо грати ось за такою схемою, трохи вище Мудрика, трохи вище Зієша. Ну і тактика, наша тактика, давайте будемо більш так активніше, агресивніше пресингувати, глибше лінія захисту, тому що будемо провалюватися, це FIFA. Швидкий розіграш, не володіння, а забігання, будемо туди навалюватися на ворота, швидше грати, вужче, аби так десь так ближче один до одного підходив, ну і більше гравців. Під час того, як ми будемо з м'ячем, будемо більше туди забігати, підтримувати атаку вперед.
Футбол – це стиль життя. Буду вдячний, друзі, вам за лайкос та підписку. Нагадаю, що це матч Боруссія Дортмунд Челсі. Віртуальний, віртуальний матч FIFA двадцять три. Прогноз реального матчу, котрий відбудеться сьогодні о десятій вечора. Тому, друзі, вболівайте за наше рідне, за українське, за Мудрика. Сподіваюся, що таки Михайло Мудрик потрапить до, якщо не до основного складу, то взагалі пограє сьогодні. Давайте переглянемо склад е- Дортмундської Борусії. чотири п'ять один. Такою схемою гратимуть Брандт, Беллінгем, Ройс, Емре Джан, Мален, Халлер, Гурейро, Кобель в воротах. Ну, такий цікавий склад, доволі м-м-м, непросто, мабуть, що. Відчуваю, що нам буде дуже непросто. Нагадую, що на каналі, друзі, відбуваються зараз кар'єри за Річмонд, хто не знає, FIFA двадцять три, ну а також за Одеський Чорноморець в пі ес двадцять один з українською прем'єр-лігою. Граю на PlayStation чотири. До речі, завтра, шістнадцятого лютого о десятій нуль нуль, чекайте на продовження кар'єри за Теда Ласо, за еф сі Річмонд. Ну, а ми ось таким складом, нам показують, що Мудрик і Зієш у півзахисті, але ж ні, я їх трохи вище, як ви пам'ятаєте, просуну. Будемо грати за схемою чотири два один три. Все, друзі, все готово до початку матчу. Не знаю, як воно відбудеться в реальному житті, ну а ми зараз будемо грати по-своєму, будемо прогнозувати вперед. Боруссія Челсі, одна восьма фіналу Ліги Чемпіонів. Найголовніший, найцікавіший, най, мабуть, що найкращий клубний турнір футбольний в світі повертається, розпочинається майже футбольна весна, ну трохи раніше, за два тижні до весни. Дуже високий пресинг застосовують німці одразу зі стартової хвилини. Нам вже не просто Зієш, або ж Заєк, як його називають англійські коментатори і в FIFA, і в пі ес. А тут щось незрозуміло відбулося. Ми втрачаємо м'яч, Марко Ройс, буде передача далі, Беллінгем чи Беллінджем, мабуть, що Беллінгем. Михайло Мудрик, змінили йому тут зовнішність, змінили обличчя, змінили зачіску, і я навіть не знаю, який він, який він був краще, чи який був, чи який зараз став. Зачісон начебто трохи десь і схожий, а от обличчя, коли трохи ближче побачимо, нам покажуть, подив, побачити, що щось не те, удар з далекої відстані. Ледь не, в, не, влуч, не влучили в наші ворота. Ковачич. Ковачич, можна тут вільний, Канте, Канте, вільна зона, можна, наша відповідь також сильний удар, ледь голкіпера не знесло разом з м'ячем за бокову лінію, і це кутовий. Давайте переглянемо. На силу пробивав, трохи треба було правіше, ну але м'яч, так бачили, відкручувався. Перший кутовий в нашій зустрічі на двадцять першій хвилині. Закидуємо удару по воротах. Немає Михайло Мудрик на підхопленні, Мейсон Маунт. Так, протискаю я R, R один, L один чи R два, R два, L два. <laughs> Будемо пробивати штрафний удар. Так, до м'ячу підходить Хакім Зієш. Давайте, мабуть, що спробуємо Михайла Мудрика. Хоча, ви бачите, в нього скіли дуже, не знаю, я не знаю, як у реальному житті він пробиває стандарти. Знаю, що в нього удар в цілому дуже непоганий і виходить удар. Але голкіпер в червоній формі забирає м'яч до рук. Половина першого тайму вже зіграно нуль нуль. Перший матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Мейсон Маунт з м'ячем. Удар по воротах вище. Вище. І ситуацію голкіпер контролював. Канте. Мейсон Маунт. Мейсон Маунт також дозволяють. Ні, не дозволяють пробити. Ковачич закидує на Маунта. Цьому вдається таки прийняти, прийняти цю передачу. Вільний Михайло Мудрик, можна бити. Не щастить зараз. Михайлові був дуже, ось дивіться, ну таке щось, щось середнє між Мудриком і Зінченко, і фіг зна кого вони туди ще вліпили. Ну, на мою думку, обличчя не дуже схоже. Як вважаєте ви? Буду вдячний вам за ваші думки, за ваші коментарі. Канте з м'ячем під удар. Ковачич б'є з далеко відстані. Ох, мені здалося, що м'яч вже влетів в дев'ятку. Ні, там було дуже близько, але потіліпало той шест, котрий тримає сітку воріт. Чи торкнувся? Ні, мабуть, все ж таки буде удар від воріт. Так, удар від воріт. Останні секунди першого тайму Ковачич з м'ячем. Ми маємо можливість зараз провести ще свою одну атаку. Хакім Зієш. Хакім Зієш зупиняється п'ятою. Канте, той далі. Мейсон Маунт повертає на Канте. Удар заблоковано. Але атака триває. Атака триває. Ріс Джеймс. Ріс Джеймс. Переграли вже ми втричі більше, ніж рефері там компенсував. Джоау Фелікс. Джоау Фелікс пробуємо нам на виконання. М'яч виходить за межі, і рефері нам дозволяє ще один кутовий розіграти. Все, м'яч у голкіпера. В цьому лунає дзвоник на перерву. Нагадую, що є також телеграм-канал. Проходьте за цим кодом або ж знаходьте посилання в описі під відео, під відосом. У нас перерва. Один з героїв цього матчу щойно був на ваших екранах, чимало сейвів створив голкіпер Борусії. Нулі після першої половини зустрічі. Володіння двадцять чотири на сімдесят шість. Тотальна перевага на нашу користь. Очікувані голи. Ми вже мали більше, ніж два забивати. Ви бачите, так, відборів більше, передач ми більше, вдвічі більше віддали. Поки що все виходить, але не вистачає нам забитих, забитих м'ячів. Мабуть, що замість Мейсона Маунта випустимо Кая Хаверца. Спробуємо ще так. І у ті рисочки у Мудрика, у Хаверца, то, мабуть, що в поганій формі гравці знаходяться. Ну, побачимо, як воно буде. Борусія розігрує другий тайм вперед.
Перехоплення. Непогано Чілвел, там Михайло Мудрик флангом забігає, але ми граємо через центр. Ось тут можна закидувати. Кай Хаверц віддає передачу. Мудрик на ударній позиції пробиває під дальню стійку. Браво! Михайло Мудрик! Дай Боже, щоб так і було, щоб сьогодні Михайло Мудрик відзначився. Вся Україна буде вболівати, Михайло, за тебе. Бажаємо успіхів. Не знаю, як там, що за ситуація в тебе з Кукарельєю, з тренером, але ми віримо, ми віримо, знаємо, що ти сильний і на полі, і за його межами. Все буде тіп-топ, все буде Україна. Суперський удар виходить, можна було віддавати, але там партнер, ви бачили, по центру вже е, так старався, що вбіг в положення поза грою, тому Мудрик приймає рішення пробити. Тут ми обрізаємося, Бранд з м'ячем. Втікає, втікає, вже тут підстраховка спрацьовує, порушення правил, але рефері дозволяє грати, і що тут, а тут ще й, тут ще й порушення правил, друзі, тут одинадцятиметровий, ви бачите, бачите реакцію нашого тренера. Чи було там фол, чи не було, немає сенсу переглядати повтор, тому що від цього нічого не зміниться, системи ВАР немає, на жаль. У FIFA Менді, удар, реагує Менді. Просто супер реакція і вгадує, вгадує напрямок. Це дуже добре. Півгодини ще грати знову на Михайла Мудрика, один з найактивніших у складі лондонського Челсі. Михайло Мудрик, тут його знесли. Хотів обіграти, але, мабуть, що я запізно протис фінт. Фелікс, Фелікс на Джеймса віддає. Джеймс можна закидувати. Михайло Мудрик, невдалий прийом, Мішаня. Ей-ей-ей, ох-ох-ох, можна було ще один забивати, але не вдалося прийняти м'яч. Я хочу, друзі, випустити, мабуть, що Рахіма Стерлінга. Непомітний майже Хакім Зієш, не пішла в нього, мабуть, гра. Тому на, ну, замість Хакіма Зієша на полі з'являється Рахім Стерлінг. Пограв уже і за Ман-Сіті, так? Але ж раніше, мабуть, що до того, як перейшов у Ман-Сіті, він де грав? Мені здається, що в Челсі він і грав. Передача в центр, захист на місці. п'ятнадцять хвилин ще маємо, аби ще другий забити, щоб почувати себе десь так більш-менш спокійніше. Канте повертає на Ковачича, той далі на фланг Чілвел. Не віддає на Мудрика, але не за того, що не хотів, просто не було можливості. Ось Мудрик вже зараз м'ячем повертає на Чілвела. Чілвел далі на Мудрика, а тут офсайд. Тут положення поза грою однозначно, тут було помітно навіть без повтору, без, без комп'ютерної графіки. Емре Джан, де відпочивати, і Хумелс виходить на поле. Емре Джан грав на позиції опорника, не знаю, чи заміна за позицію, навпаки, треба було ризикувати, знімати, мабуть, що Джана, випускати ще одного нападника, а не захисника. Ну, як кажуть, жираф длинней, йому видней. Стерлінг, Ковачич. Останні хвилини основного часу, Борусія, Челсі нуль один. Хоча ви знаєте, ух, Мудрик знову пробиває, хоча ви знаєте, що в Лізі Чемпіонів вже, на жаль, ну, на мою думку, на жаль, не діє правило гостьових та домашніх голів.
Але приємно, приємно. Десь така психологічна перевага на нашому боці. Е, три хвилини ми відіграли замість, замість двох компенсованих. І це перемога, друзі. Це перемога за нашим прогнозом. Сьогодні Челсі має здобути перемогу. І, до речі, завдяки єдиному голу Михайла Мудрика. Сподіваюся, що так воно і буде. Ось він на наших екранах. Ну, я не знаю. Не знаю, здається, щось не дуже. Він на себе тут схожий, десь схожий, десь не схожий. Фіг зна. Але, але забиває вирішальний м'яч. Боруся Челсі нуль один. нуль один на п'ятдесят другій хвилині Михайло Мудрик, наш український футболіст, приносить перемогу. Так, володіння тридцять три шістдесят сім, очікувані голи два і сім, ну десь так, приблизно як і після першого тайму. Хто у нас кращий? Мудрик, Мудрик разом з Джеймсом, Джеймсом сім і дев'ять, але Ріс Джеймс чомусь стає кращим гравцем цього матчу. Ось так от. Хоча Мудрик один з найкращих, це, це однозначно. Ну і тут нам гра пропонує одразу зіграти матч відповідь, друзі. Ну давайте, мабуть, що. Мабуть, що пограємо. Так, форми. Тепер граємо вдома. Не знаю, чи було така, чи була така можливість в, в, в цих швидких випадкових матчах грати одразу матч відповідь FIFA двадцять два, не пам'ятаю, але зараз ми маємо таку можливість. Знову давайте передивлятися, знову таки випускаємо Мудрика. Знову таки знімаємо, знімаємо лівого захисника, як ви здогадалися, буде грати Чілвел. Кулібалі замість Кепи давайте Менді, мені сподобався. Зієш, так, знову Канте в пару туди до Ковачича. Ну і, мабуть, що все ж таки спробуємо замість... І, і тоді в нас Маунт грав, сьогодні одразу зі стартових хвилин пограє Хаверц. Хоча знову вони з Мудриком не хочуть грати, або ж не знаю, що, що з ними не, не в оптимальній формі. Одразу також перетворюємо Мудрика Зієша на вінгерів. Формуємо запас, Мадуаке нам знадобиться, скоріш за все. Е, так, т-т-т, хто нам ще, хто нам ще потрібен? Рахім Стерлінг. Ну і давайте трохи більше пресингу і глибше лінію, знову ж таки, мабуть, що ще глибше пограємо. Не будемо грати на втримання, але не швидкий, повільний розіграш. Пограємо так, поволодіємо м'ячем, спробуємо і набагато вужче лінії. Така десь, ну, чи вийде, чи ні, але спробуємо пограти у тікі-таку. Трохи більше гравців туди до нападу, все. Все готово, поїхали вперед, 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 до перемог.
Футбол – це життя. Всіх вітаю, друзі. Запрошую до перегляду віртуального матчу. Але це вже в нас матч відповідь Челсі-Борусія. Челсі-Борусія, Стемфорд Брідж. Всім бажаю миру, добра. Нагадую, що завтра, шістнадцятого лютого о десятій ранку, як завжди, на каналі з'явиться наступна серія кар'єри за Річмонд. Ну, а там у нас добігає завершення вже другий сезон. А е, кар'єра за Чорноморець поки що на паузі. Я вирішив дограти другий сезон кар'єри за Річмонд і потім вже відновлю кар'єру за Чорноморець. Все, матч розпочато. Челсі-Борусія. Вперед. Стемфорд Брідж. В першому матчі ми здобули перемогу завдяки єдиному забитому голу Михайла Мудрика. Ось він зараз з м'ячем. Зміщується в центр, можна на виконання пробити і на заваді стає захисник. Знову Мудрик з м'ячем. Знову активно розпочинає. Ось тут можна бити. Ні, все ж таки не виходить на зручну позицію. Під удар Канте б'є. І захисника знову влучає. Що ж ти будеш робити? Халер з м'ячем. Мален. Чи Халер, чи Холер, чесно кажучи, не знаю. Вперше е, побачив я цього гравця. Не знаю, де він раніше грав. Удар по воротах. Менді знову демонструє супер, супер клас. Перший кутовий на сімнадцятій хвилині. Удар Менді відбив. Де захист? Чому стоять як вкопані? Це вже це проблема FIFA. Тут, тут нічого не вдієш. Емре Джан забиває. Відігрується Борусія. Відігрується Борусія. Загальний рахунок один один. Дивіться, Менді все зробив. Троє, троє гравців у синій формі нічого не зробили. Спостерігали, як Емре Джан пробивав, забивав, проштовхував м'яч у порожні ворота. один один. один один, друзі. Знову на нас тиснуть. Борусія дуже активно розпочала. Як і перший матч, до речі, також зі старту хвилин. Але там, на щастя, для нас нам вдалося втримати ворота. А ось тут вже, вже програємо на Стемфорд Брідж. Марко Ройс. Удар заблоковано. Знову Ройс пробиває, поперечина грає вже за нас. Допомагають нам стіни. Кай Хаверц. Чи, чи вдасться вилетіти в контратаку? Ну, де підтримка? Де підтримка? Ось можна було віддавати на правий фланг, але дуже довго думав. Кай Хаверц дуже довго чухався. Я вам скажу, що ті рисочки червоні вниз, е, все ж таки відчувається, що гравці не дуже в хорошій формі. Жуао Фелікс закидує на Мудрика. Тут голкіпер перший. Голкіпер перший. Забирає м'яч, там Мудрик лежачи поборовся, але все ж таки не виборов для нас м'яч. Ось можна, ну і знову не вдається віддати на Зієша. Емре Джан. Беллінгем.
Бранд з м'ячем обходить, обходить наших захисників. Тут хто? Тут знову, знову, знову <laughs> привозимо одинадцятиметровий, це якесь дежавю. Ну давайте тримати кулаки. Менді. Менді проти Белінгема. І знову Менді. Знову Менді вгадує напрямок. Ще до удару зробив туди малесенький крок і суперсейв демонструє. П'ять хвилин залишається зіграти. А, ну що ж ти? Що ж таке? Знову стандарт, знову кутовий, знову пропускаємо. Там здається, що Михайло Мудрик невдало зіграв на, на стійці. Ну і вдалі в центрі там просто дали пробити. Постійний пресинг, будемо вже пресингувати, швидкий розіграш, забігання. А, трохи так ширше гратимемо. Ну і майже максимально давайте туди гравців до воріт суперника. Тому що ми вже змушені відігруватися. Останні секунди першого тайму. Плюс хвилина, друзі, плюс хвилина. Ковачич. Ковачич, Канте розвертається собі, прокидує. Ну і все. Захисник прочитав задум. М'яч вибито, лунає дзвоник на перерву. Ми програємо, пропускаємо в першому ж таймі два м'ячі на Стемфорд Бридж. Таким чином у нас загальний рахунок, друзі, один два. один два, як розумієте, за такого рахунку ми не проходимо до наступної стадії, до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Володіння шістдесят на сорок, ну це в нас завжди. Ну, Борусія награла на свої два м'ячі, а ми на нуль цілих одну десяту награли. Другий тайм Борусія знову активно розпочинає. Мален з м'ячем проходить наших захисників. Ось тут все ж таки Ріс Джеймс вибиває м'яч на кутовим. Давайте ще нам третій. Ні, все ж таки. Тут встояли. Передача вперед на Мудрика. Михайло Мудрик зміщується в центр. Може, може пробити під дальню стійку. Ех, не дуже, не дуже вдалий удар. Давайте, мабуть, що перебудовуватися. З одним опорником Канте пограє в опорній зоні, а замість Ковачича, мабуть, що доведеться випускати ще одного атакувального півзахисника. І, мабуть, що Мудрика туди. Давайте змістимо Мудрика до центру, а на лівий фланг випустимо Рахіма Стерлінга. Ось так от. чотири один два три. п'ять, постійно п'ять гравців нападу буде атакувати, знаходити щастя коло воріт Борусі Дортмундський.
To be replaced by number seventeen, Raheem Sterling.
Рахім Стерлінг. Кутовий, розіграємо. Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик. Вже всією командою, майже всією командою Борусія захищається. Мудрик пробив прямісінько в руки голкіперу. Граємо в відборі, можна на фланг.
The welcome to this stadium is a non-smoking stadium.
Хакім Зієш, Хакім Зієш уповільнюється, ось сюди передача на Мудрика.
Please do not smoke in any parts of the stadium. Thank you.
Михайло Мудрик мав вирішувати. Ну це вже супер шанс. Забий Мудрик і все. Загальний рахунок два два і далі овертайми. Нагадую, що в Лізі Чемпіонів вже не діє правило забитих голів вдома та в гостях, уже все рівно.
Все однаково, де б ти не забив. Головне — це загальний рахунок. Жоао Фелікс в центр, Рахім Стерлінг. Блокують одразу можливість пробити назад, змушений віддавати Канте. Нголо Канте. Де підтримка? Де підтримка? Зієш. Джеймс. Зупинитися треба, закидує, удару немає. Так, хто перший тут? Канте поборовся. Маленький, маленький Канте виборов удар в падінні ножицями. Під стійку, низом. Супер удар і супер сейф. Мейсон Маунт вийде, все ж таки у Кая Хаверца гра не пішла. Ну і знову Хумелс, Мац Хумелс з'являється замість Вольфа на полі.
Number twenty-nine, Kai Havertz.
Ну а в нас ось так от. Мейсон Маунт, ну спробуй ще ти.
Coming onto the pitch, number nineteen, Mason Mount.
дев'ятнадцятий номер замість двадцять дев'ятого. Знову маємо кутовий, розігруємо. Стерлінг. Рахім Стерлінг. Під удар, Канте, все заблоковано. Ріс Джеймс. Джеймс. Канте. М'яч тримаємо, але пройти, пройти ось таку оборону не дуже просто. Мудрик знову має нагоду пробити, знову в руки голкіперу. десять хвилин, трохи більше залишається. Мейсон Маунт, закидання на голову, захист працює. Чілвел, Чілвел допомагає, але ні. Не, не допоміг все ж таки. Так, Хакіма Зієша знімаю, Ноні Мадуеке. Ноні Мадуеке, пам'ятаєте цього гравця по кар'єрі на каналі FIFA двадцять два. За Динамо Київ він грав, там захищав наші кольори. Так, мало не треба зупиняти. Який підкат зараз? Який підкат? Професійно, дуже якісно, без порушення правил. Мадуеке свіженький на Маунта. Все на Мудрика, Мудрик вирішує момент.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number eleven, Marco Reus.
Мудрик, Мудрик, ну як же ж так, скільки ти вже другий такий момент мав, і ми вже не то, що зрівнятися, ми могли вже виходити вперед.
Coming onto the pitch, number eight, Mahmoud Dahoud.
Махмуд Дахут виходить. У складі Борусії Махмуд Даху, чи як там його вірно вимовляти. Обрізка, Мадуаке, ось тут вже треба забивати сто відсотків. Та що ж таке, стійка, друзі, три хвилини рефері лише компенсував, хоча лише чи не лише, але які не які, а час. Канте. Канте, все заблоковано, Мудрик. Останні секунди. Помиляються, обрізаємося, все, друзі. Ну, все. За моїм прогнозом, перший матч Челсі виграє на виїзді сьогодні. А от вже коли буде матч відповідь, то за підсумком двох матчів далі проходитиме Дортмундська Боруссія. Ну, це лише, ви знаєте, віртуальний прогноз. Як воно буде насправді сьогодні, подивимося. В двадцять другій нуль нуль, мабуть, якщо не помиляюся. Вболівайте за Челсі, чи хто там за Борусію. Ну, не знаю, я за Челсі, тому що ще з часів, не знаю, там Лемпарда, а зараз що там Мудрик, то це сто відсотків. Були ми близькі до нічиєї, були близькі навіть до перемоги, але Мудрик разом з Мадуаке вирішили інакше.
На, так, так, наскільки ми? На один вісім, хоча б один, але мали забивати все ж таки. Мали забивати свій один м'яч і зараз могли бути овертайму, ще би поборолися, друзі, за вихід далі. шість цілих сім десятих Мудрик отримує рівно, як і Рахім Стерлінг. Канте в нашому складі краще, але кращий в матчі загалом Емре Джан вісім цілих дві десятих балів. Все, друзі, нагадую, що завтра о десятій продовження кар'єри за Річмонд. Ну а сьогодні бажаю всім вдалого, яскравого футбольного вечора. Бережіть себе, пока-пока.